Питань, які необхідно розглянути в позачерговому режимі. Для зручності проводимо засідання виконавчого комітету позачергове в режимі онлайн. Давайте проведемо реєстрацію.
Балицький,
Присутній.
Безпятко,
Присутній.
Бойко,
Присутній.
Бондарук, відсутній, Боярський,
Є.
Вербич, Юрій Григорович. Присутній, але Так.
Присутній, так.
Вознюк, відсутня, Войнаровський,
Присутній.
Денисюк,
Присутній.
Іванюк, відсутній, Матвіюк,
Добрий день, присутня.
Олейник,
Добрий день, присутній.
Поліщук,
Присутній, доброго дня.
Серватович,
Добрий день, присутній.
Сущук,
Добрий день, присутній.
Тиводар, відсутній, Чернецький, відсутній, Якубовська,
Доброго дня, присутня.
Ящук,
День добрий, присутній.
14 присутніх.
14 присутніх. Засідання виконавчого комітету повноважне. Шановні колеги, нам необхідно сформувати порядок денний. Порядок денний складається з двох питань, які будуть розглядатися в загальному режимі, і решта питань, які розглядаються в режимі, що містять інформацію з обмеженим доступом. Всього 19 проєктів рішень. Чи є зміни і доповнення?
Я перепрошую, добрий день.
Немає.
Я під'єднався. Можна мене якось?
Да, зареєструйте, 15 присутніх. Дякуємо.
15.
Дякую.
19 питань. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому.
Балицький,
За.
Безпятко, Бойко,
За.
За.
Боярський, Вербич,
За.
За.
Войнаровський,
За.
Денисюк,
За.
Матвіюк,
За.
Олейник, Поліщук,
За.
За.
Серватович,
За.
Сущук,
За.
Чернецький,
Так, підтримую.
Якубовська, Ящук,
За.
15 за.
15 за. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Чи є необхідність доповідати?
А скажіть, можна запитати?
Запитайте.
Там з резервного фонду, а скільки будинків, якщо можна для загальної інформації, чи це вона закрита тема?
Ні, це ті, добрий день. Це ті будинки, що постраждали ще в минулому році.
День.
Це на Відродження 18, Так, на Гущанській.
А, зрозумів.
Це мова йде про самі будинки.
Тобто Загальне питання з точки зору громади, це питання вирішується в повному обсязі, виходячи з часу, який дозволяє це робити, так?
Так, звичайно.
Тобто все хватає, не треба заходити в якісь ці.
Ні, коштів вистачає. Ми якраз виділяємо квартири.
Зрозумів.
Дякую. Ще запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Балицький,
За.
Безпятко,
За.
Бойко, Боярський, Вербич,
За. За.
Войнаровський,
За.
Денисюк,
За.
Матвіюк,
За.
Олейник, Поліщук,
За.
За.
Серватович, Сущук,
За. За.
Чернецький, Якубовська, Ящук,
За.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати, шановні колеги? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Балицький, Безпятко,
За. За.
Бойко, Бондарук, Боярський, Вербич,
За. За.
Войнаровський,
За.
Секунду, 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 секунду.
Денисюк,
За.
Матвіюк, Олейник,
За.
За.
Поліщук, Серватович,
За.
За.
Сущук,
За.
Чернецький, Якубовська,
За.
За.
Ящук,
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Питання всі внесені службою у справах дітей. Є пропозиція для економії часу розглянути ці питання як однотипні. Чи є по якихось із питань запитання, зауваження, заперечення, виступи? Немає. Ставлю питання з 3 по 19 включно на голосування за основу і в цілому.
Балицький, Безпятко,
За. За.
Бойко,
За.
Боярський, Вербич,
За. За.
Войнаровський, Денисюк,
За.
За.
Матвіюк, Олейник,
За.
За.
Поліщук, Серватович,
За.
За.
Сущук,
За.
Чернецький, Якубовська, Ящук.
За.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийняті. Шановні колеги, дякую вам за роботу, дякую за участь в засіданні позачерговому нашого виконавчого комітету. До зустрічі під час чергового засідання. Всім благ,
І вам, і вам дякую за роботу.
Дякую, всім благ вам.
Побачення.
Щасливо.
Всіх благ.
Гарного дня, гарного настрою.
Гарного дня, дякую, дай Бог.
Навзаєм.